Потрібно підходити тверезо, припинити е, жити якимись нереальними мріями. Американські війська в Україні, е, Мос- е, Вашингтон буде бомбити Москву. Все це, це, все це фантазії, які так само впливають на психологічний стан українців, як і те, що ми завтра будемо, е, пам'ятаєте, що ми завтра звільнимо Крим, як було в двадцять другому році. Це просто провокації, які шкодять українському суспільству. Досить говорити про е, даремні порожні слова про мир. Вже наговорили стільки про перемогу, що вона вже знівелювалася у всіх, в тому числі у світі. Те саме про мир. Де той саміт Швейцарії? Чому вони в дві тисячі двадцять четвертому році навіть в бюджет не заклали гроші на військових, бо думали, війна кінчиться? Це нормальний уряд? Це нормальний президент в час війни, коли так діє? Досить діяти мріями і робити когось винними. Потрібно